Вітаю на каналі Початкова Німецька. Сьогодні маємо таку універсальну лекцію і для водіїв. І я ще подам такі речення, їх усно переформатую, щоб ви собі усно могли вчити, хто там, чи жінки, чи діти, чи хто, чи, ну, дітям краще мати викладача німецької в школі. Краще викладача німця, того, що там і шкільну програму тим більше ніхто не навчить. Also gehen wir weiter, Lesson Nummer 22. 22. Heute fahren Sie durch die Stadt zum Flugfeld. Сьогодні їдете через місто до аеродрому. Fahren Sie, а можна сказати gehen Sie. Забираємо, лишаємо це heute на бік. Просто heute це сьогодні, так. Відкидаємо його туди, так якби його не було. І маємо fahren Sie, і можемо сказати gehen Sie. Ну тут я у минулій лекції подавав gehen Sie. Я вже не знаю навіть, чи то варто писати. Може, зараз попробую. Gehen. Gehen Sie, мусите якось зрозуміти. Gehen Sie durch die Stadt. О, gehen Sie durch die Straße. Gehen Sie andere Seite. І так далі. Ну, це просто для тих, хто не водій, а ну і для водіїв так само треба знати, що як перейти кудись. Так? Gehen Sie durch там якась там Бранденбургер Straße, там чи Ганноверstraße, чи Мюнстерstraße, чи Берлінstraße, чи, ну, Берлінstraße, треба було би правильно сказати. Durch die Stadt zum Flugfeld. Маємо Stadt, місто, і маємо Flugfeld, аеродром, польське lotnisko, ну, аеродром та й аеродром. Навіть не можу сказати, що українське слово якесь є. Бачите, як воно є. Halten Sie unterwegs. 2 роки служив на новій землі на аеродромі, і так мені той аеродром мені так заклепало, як літаки над головою літали і зараз літають. Воно мені там. Добре. Є Flugfeld. Flugfeld, тому що fliegen auf літати, Flugfeld місце, ну, де злітають літаки. Flugfeld. Далі. Halten Sie unterwegs. Halten Sie unterwegs.
Можна сказати, ну, по факту воно так і є. Unterwegs — це дорогою. Unterwegs. Gehen Sie unterwegs, можна сказати, що gehen Sie unterwegs. Ідіть вздовж дороги. Або по дорозі. Gehen Sie unterwegs geradeaus. О, там може fahren Sie zum Kreuzung und dann fahren Sie rechts. Ну, там їдьте на перехресток і ну, там повернете направо, так? Ну, або rückfahren, розверніться, так? Я подав вам, просто нагадую вам, щоб ви, ну, втягнулися трошки, хто постійно дивиться у лекції і війшов трошки більше в тему. Also да, повторимо чуть дальше назад. Heute fahren Sie durch die Stadt zum Flugfeld, halten Sie unterwegs und an einer Tankstelle. An einer Tankstelle. І поверніть дорогою на заправку. Поверніть дорогою на заправку. Unterwegs an eine Tankstelle. Tankstelle. Tankstelle – це заправка. Tankstelle. Далі. Lasst, lasst, 2S. Uns das Auto volltanken. Lasst uns das Auto volltanken. Тобто давайте заправимо авто. Ну, lasst uns, дозвольте, можна сказати, бо воно по факту означає дозвольте. Але, ну, їдемо, повертаємо, заправляємо. Lasst uns das Auto voll tanken, voll tanken, заправити, voll tanken. Und Pizza und Kaffee bestellen. Und Pizza und Kaffee bestellen. Тобто і піцу з кавою, можна сказати, mit dem Kaffee bestellen, але, ну, треба більше цей, більшу дошку. Und Pizza, але це так само, це є граматичне речення побудовано. Und Pizza und Kaffee bestellen. Тобто піца з кавою замовимо. Mit Kaffee можна сказати. Ну, дивіться, ви слухайте, як говорять. Якщо ви від мене 99 слів вивчите добре, а одно зле, то собі там то одно слово виправте. То вже entschuldigen Sie bitte, ich kenne nicht alle Wörter. Ну.
О, entschuldigen Sie bitte, ich kenne nicht alle Wörter. Вибачте, будь ласка, я не знаю кожне слово. Wiederholen Sie mir bitte. Повторіть, будь ласка. Entschuldigen Sie mir bitte, ich kenne nicht alle Wörter, wiederholen Sie mir bitte. Nochmal bitte, nochmal bitte. Ще раз, ще раз. Не встидайтеся, треба, ну. Я часами вже як дивився, як люди мені стараються, я то зрозумів і знав то, але думаю, а ну ще йду до тої, спитаюся бабки, до того діда, до того, до того, подивився, чи вони всі будуть говорити однаково. Чому? Бо в Польщі, як мені треба було кудись їхати, то як поляки в мене, то був такий золотий, ну не золотий, але рондолевий зуб. Поляки чули мою перфектну мову, пхали машину, потім бачили мої жовті зуби. Ага, пані, idź pan do cholery. І вже туди бачили, і туди один каже, а musi pan там їхати, другий каже, musi там pan їхати, ні? То так, як у нас на Закарпаття поїхати. Питаюся, куди їхати на Углю? Я знаю, куди їхати, я знаю, що мені просто їхати. 16 чоловік, 16 чоловік побачили, що в мене франківські номера, що я з другої області, розвертайся. Але я знаю, я їхав тиждень назад по тій самій дорозі. Ну, думаю, запитаюся. От. А, то що пан мусить навернути, та ні, то не туди, то зовсім другий бік, та де Угля, то не туди. Ну, в Польщі так само, а в Німеччині, я вам чесно кажу, ані один. Ані один. Німець як не знає, він скаже, я не знаю. О, kann man nicht sagen. Kann man nicht sagen. Ich habe vergessen, ich vergessen. Ich weiß nicht. Я забув, я не знаю. Вони скажуть правду. А в Польщі, ну, це таке, бачите, от що зробила та кавалок тої радянської влади з тими польськими колгоспами, люди зробилися такі самі, як в Польщі, в Чехії, в Словакії, там такі самі речі можуть бути. Може, вже зараз того менше, але я вам розказую те, що колись було, щоб ви розуміли. Що ви, якщо хочете переконатися, якщо, ну, ви їдете десь через Польщу чи куди, то питайтеся двох-трьох чоловік, щоб ви зрозуміли, що вони вам сказали однаково. Бо всі троє однаково не збрешуть, розумієте? Ну. Так що вчіться питатися, так? Sagen Sie mir bitte, wiederholen Sie mir bitte, sagen Sie nochmal bitte, ich kenne nicht alle Wörter, я вже вам казав, я не знаю всіх слів.
Sie mir bitte, вибачте, будь ласка, bitte Verzeihung, знову вибачте, будь ласка, vielen Dank і так далі. О. Lass uns das Auto volltanken. Lass uns das Auto volltanken. Бачите, ви вже забули. Volltanken. Заправити авто. Und Pizza und Kaffee bestellen. І піцу і каву замовити. Далі guten Appetit, то маєте всі знати guten Appetit. Für sich. Danke schön. Schön, schön, бо то О і дві крапки. Правда, бачите, той bestellen, ну, Material bestellen, muss man Material bestellen, muss man Anruf machen und das Material bestellen. Мені треба подзвонити і замовити, так? Чи хтось muss man anrufen und das Zigarette bestellen. Якщо хтось на будові має працівників, що курить, і хтось має привезти їм, ті, ну, щоб вони не шастали по місті, так? Muss man Zigarette bestellen, замовити. Kaffee bestellen, Zigarette bestellen, der Tee bestellen, чай замовити, Pizza bestellen. О, піца якраз у нас і є. Бачите. Ну, от таке, ще оці слова нові, котрі. Die Stadt, місто, Flugfeld, це аеродром, ну, я не знаю, як воно мені українською. Здається, що аеродром. Бачите, ну, якщо воно є українською, то воно мені вибило. Unterwegs дорогою, їхати unterwegs. Gehen Sie unterwegs, йдіть дорогою, fahren Sie unterwegs. Ну, geradeaus, прямо. Далі. An eine Tankstelle. Ну, то unterwegs an eine Tankstelle. Дорогою заїдьте до. Halten Sie unterwegs an eine Tankstelle. Дорогою заїдьте на заправку. Lass uns das Auto voll tanken. Знову повторили. Und Pizza und Kaffee bestellen. Guten Appetit für sich. То та фраза така gut Appetit, ну, bon Appetit, gut Appetit, danke schön, schön, перепрошую. Schon то вже, а schön то красно. Vielen Dank. Я так само дякую вам всім. Прошу підписатися, прошу розповсюджувати, бо Воно не пускає. Якщо є нові глядачі, особливо хто є новий і напише коментар, воно тоді найбільше піднімає. Тому що ті, що постійно, я бачу, є постійно пишуть, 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 дехто вже сотні коментарів написав, а дехто один-два напише там раз на місяць, і, ну, і дякувати Богу, і то ліпше то, як ніц. Ліпше псове муха, як бук поза вуха. <laughs> Дякую, запрошую до наступних лекцій і запрошую до богослов'я. Не думайте собі так, бо, бачите, дехто може собі думає, що я дуже сильно ворожий до російської мови. Я ворожий на російську мову через те, що нам звідтам прийшло цей, але коли я в Криму служив, то я читав людям проповідь на російській мові, тому що вони казали, нам так легше розуміти. Там, де Євангеліє, там не повинно бути, ну, ніякого ні расизму, ні нічого. Просто коли я щось говорю, то, ну, бачите, душа болить, ти тут сидиш, літають літаки, є на горі, та якби, і воно там, воно не дає дихати. Треба молитися, аби прийшов мир, та й все. Хай би собі всі люди жили в мирі. Мені там не цікаво, хто як живе, за паркан нікому не лізу, але свій паркан нікому не посуну. Все так було. Ну, у моєму роду було так, якщо мій паркан сунули у мій бік, то я потім сунув ще далі в той бік. Ну, бо то таке некультурне. Не люблю, як мені хтось цей. Ну, тримайтеся так, щоб ви... Тримайтеся за своє, що я вам хочу там довести. Тримайтеся за своє, не попускайтеся ніколи. Якщо хтось вас пробує попустити, в даному випадку як дитина, ліпше дістати, але піти битися. Ото я пам'ятаю. Так що тримайтеся. Звичайна річ, що треба вміти деколи і вступитися, якщо ви думаєте, що то вам може привести до поганого. Старайтеся бути найперше на логіці. У життю найперше логіка, у вірі то є віра, а в життю логіка. Якщо в логіку то не входить, то ліпше вступитися і подумати наперед, що вам туди треба йти 100 раз. Це для молодих більше буде корисно. Старші люди все думають, більше, ніж треба, часами навіть. Дякую, кланяюся і запрошую.